Героям слава! У нас і досі діють знижки на готові комплекти військового спорядження. Наприклад, комплект, який ви бачите на мені, на сьогоднішній день має знижку у тридцять відсотків. І складається він з ось такої сучасної плитоноски з камербандами з відсіком під бронеплиту. У даному варіанті на ній розташовані три підсумки під магазини А К, підсумок для рації та два підсумки під турнікет. Кожна плитоноска оснащена зручними півкільцями для кріплення ліхтариків, рукавичок та іншого необхідного спорядження. І в плитоносці, і в поясі моллі посилена пластиком, а це означає, що вона не перекручується та не провисає. І дивись, яку кількість спорядження ти можеш розташувати на такому поясі. Два підсумки для гранат, які повністю закривають усі важливі її елементи. Чотири підсумки під магазини А К. Тактичне сидіння, яке завдяки кріпленням Fastex спрощує посадку до автомобіля. Аптечка типу IFAK, зовнішній корпус якої посилений пластиком. Сумка скидання відпрацьованих магазинів, яка завжди залишається відкритою завдяки пружному елементу у верхній частині. Власне кажучи, з такого спорядження і складається наш комплект, який ти можеш замовити зі знижкою у Директі нашого інстаграм.